Доброго дня, колеги та колежанки. Мене звати Коломієць Руслан Володимирович, я вчитель математики, працюю в комунальному закладі ліцей номер дев'ятнадцять Кам'янської міської ради. Працюю вже п'ятий рік. Робота дуже цікава, завзята, наполеглива і творча, я б сказав, дуже сильно. В теперішній час математика відіграє важливу роль. І як і колись, треба вміти рахувати, треба вміти критично мислити, аналізувати і прогнозувати на наступний день і рік. В теперішній час це робити дуже важко. І діти із-за постійних тривог втрачають інтерес і зацікавленість, втрачають зосередженість. І наша мета як вчителів – це зацікавити їх нашим предметом, показати її практичність і використання в нашому середовищі. Математика, на жаль, мало розвивається в наші часи, але із того максимуму, що ми можемо зробити, ми робимо максимальне, тобто витягуємо необхідну інформацію, цікаво доносимо її до дітей, намагаємось показати практичність і ще раз практичність. Моя ідея полягає в тому, що через асоціативний ряд, через психологічну уважність, тобто до кожної дитини індивідуальний підхід, я можу донести математику, в принципі, як до рівня середнього, так і до достатнього, і до високого. Математика дуже цікавий предмет, вона дозволяє, як я казав, мислити, дозволяє людині знаходити оптимальні способи дії і практичність її майже кожен день. Ми кожен день зустрічаємося з фінансами, з якимись прогнозами, з якимись аналітичними даними, які постійно, так чи інакше, нас супроводжують по життю. Тому моя ідея полягає в тому, що я ще раз максимально доступно, індивідуально підходжу до кожного учня, знаходжу спільну мову з кожним учнем. У нас завжди товариські такі відносини, веселі відносини, урок проходить дуже весело, цікаво. Максимально намагаюся звертати увагу на настрій дитини, звичайно, і робити свою роботу якісно, професійно і розвиватися в цій сфері. Педагогічна ідея ґрунтується на тому, що математика – це не просто формули і числа, це живий предмет, це унікальна, універсальна мова, на яку розуміють всі. У мене є учні як з Німеччини, так і з Польщі, Англії, Чехії, Словакії. Тобто, де наші дітки поїхали, ми все одно їх підтримуємо, намагаємося викладати цікаво, інформативно і результативно, що немало важливо. Математика повинна спонукати думати, мислити, повинна змушувати людину розвиватися і бачити сенс в розвитку. І Я вважаю математику одним із найважливіших предметів, звичайно, вивчання на рівні з українською мовою, літературою, історією, англійською мовою. Це одні з найважливіших, тому вони і є на ен ем те. Тому моя ідея полягає в тому, щоб зацікавити дітей, спонукати дітей вчити математику, вивчати, досліджувати, бачити математику навколо нас, навколо оточуючих предметів, середовищ, як у просторі, так і на площині, як об'ємні фігури, так і плоскі фігури, як прості числа чи дроби, так і е, функції, як залежності однієї зміни від іншої, наповнюють цей світ скрізь і всюди. Тому вчимося, розвиваємося, наполегливо працюємо над нашою ідеєю. Дякую за увагу.